Будь ласка, слово надається народному депутату Скорику Миколі Леонідовичу, група "Платформа за життя і мир". Будь ласка.
Народний депутат Скорик, депутатська група "За життя та мир". Шановна президія, шановні колеги, шановні громадяни України! Хочу знов з цієї трибуни підняти регіональні питання Одеської області, які в дійсності, як на мене, носять загальнодержавний характер. Я розумію, що на фоні всього, що відбувається в країні і з війною, і з економікою, і в політичному нашому житті, ці питання можуть здаватися для декого дрібними, але ці питання турбують і стосуються десятків тисяч наших громадян. Перше питання. Декілька тижнів тому я звертався з цієї трибуни до керівництва Державної прикордонної служби з приводу режиму проїзду нашими громадянами по автодорозі Одеса-Рені, фактично по території України, в районі контрольно-пропускного пункту Маяки-Паланка на державному кордоні України з Молдовою. Наші громадяни мають подавати за два тижні відповідні заявки. Це фактично знеможливлює їхні поїздки до обласного центру, і я дуже сподіваюся все ж таки на конструктивну реакцію керівництва Державної прикордонної служби. Ми на неї чекаємо. Друге питання, яке я хотів би підняти, теж стосується півдня нашої області, а саме висихання системи придунайських озер. Це такі озера, як Ялпуг, Кагул, Кугурлуй, Сасик, Китай. Це серйозна екологічна система, яка фактично знаходиться на межі знищення. За даними Ізмаїльського управління водного господарства, на сьогоднішній день рівень води, скажімо, в озері Ялпуг на сорок-п'ятдесят сантиметрів нижче мертвої зони. Це фактично знеможливлює водозабір з цієї, з цього водного об'єкту. Я можу сказати, що водою з цих водойм користуються десятки наших населених пунктів, і фактично вони позбавлені нормального водопостачання і взагалі фактично знаходяться на межі відсутності цього водопостачання. Я хочу звернутися з цієї трибуни до Міністерства охорони довкілля та природного середовища, до Міністерства аграрної політики нашої держави, до відповідних комітетів. Я розумію, що якщо ми будемо вносити ці питання, то ви їх ніколи не приймете. І що, я, що ще є час на остаточне прийняття бюджету. Можна закласти видатки на відповідне перекачування води з Дунаю до Придунайських озер. Потрібно прийняти комплексну програму захисту цих водойм. Це життєдайні об'єкти для нашої держави, які є основою фактично життя і державності на